Усім привіт! Це знову ваша б'юті-подруга Женя. Іноді проходиш повз незнайомця, і аромат від нього настільки приємний, що хочеться дізнатися, що це, і негайно додати собі у колекцію. Якщо знайома ситуація, ви точно не одні. Все більше жінок обирають чоловічі аромати, і це не тому, що бракує жіночих, а тому, що хочеться чогось сміливішого, цікавішого та не за шаблоном. У сьогоднішньому відео будуть зібрані найпопулярніші чоловічі аромати, що з легкістю виходять за рамки гендеру. Тож не будемо затримуватися і розпочинаємо. Легендарний Grey Vetiver від Tom Ford ще у дві тисячі десятому році отримав визнання на міжнародному рівні, здобувши титул кращого чоловічого люксового аромату на премії Fifi Award. До речі, Fifi Awards – це щось на кшталт Оскара у світі парфумерії. Щороку премію вручає організація під назвою The Fragrance Foundation, і для брендів це один із найпрестижніших трофеїв. Але саме у цій парфумерній композиції Гаррі Фреман вдало поєднав елегантність, чистоту та прохолоду, без зайвої солодкості або важкості. Цитрова свіжість грейпфрута, трохи зелені від шавлі та легкий настрій апельсинового цвіту. Так зустрічає вас цей аромат. Далі він переходить у глибше звучання. Мускатний горіх додає пряного тепла, корінь ірису – легкої сухості, а гвоздичний перець тихо нагадує про характер. І от коли здається, що композиція вже знайома, вступає база. Вологий дубовий мох, деревні нотки, амбра й тонка гіркота ветиверу. У соцмережах часто можна зустріти порівняння цього аромату з образом Джеймса Бонда, а саме версії Даніела Крейга. Стриманий, зібраний, стильний до кінчиків пальців. Grey Vetiver сприймається як класичний чоловічий аромат. Але саме за цю стриману елегантність його обожнюють жінки. На жіночій шкірі він звучить виразно, додаючи образу сили, витонченості й внутрішнього спокою. дві тисячі двадцять другий рік. Надихнувшись японським кутюр'є Issey Miyake, французька парфумерка Марі Саламань створює неймовірні Issey Miyake L'Eau d'Issey Pour Homme Eau et Cèdre. Намагаючись передати його стиль, Марі поєднала мінімалізм з натуральними компонентами, відображаючи витонченість і гармонію природи. Дівчата, а ви теж помітили, що упакування виконано у двох контрастних відтінках – білому та темно-коричневому. І це не просто так. Така кольорова гамма символізує унікальне поєднання двох протилежних стихій у ароматі – води та дерева. Кардамон відкривається чисто й тонко, додаючи аромату прохолоди з легким пряним акцентом. Переходячи у серце, деревний відтінок кедра нагадує про лісову красу після дощу. База тепла й землиста. Ветивер додає глибини, а пачулі трохи терпкого спокою. Разом це звучить як гармонійне поєднання сили природи та внутрішньої тиші. У соціальних мережах ці парфуми рідко асоціюють з конкретними знаменитостями. Однак у мене вони викликають асоціацію з Кіану Рівзом. Стриманий, глибокий, трохи мовчазний, але дуже харизматичний. Не потребує зайвих слів, щоб справити враження. Хоча аромат формально з чоловічої лінійки, та він часто опиняється й на жіночих поличках. Його свіже звучання з деревними нотами ідеально лягає на жіночу шкіру, створюючи враження справжньої сили без різкості. Encre Noire від Lalique був натхнений чорнильницею Анкрія Біш, створений Рене Лаліком у тисяча дев'ятсот тринадцятому році.
Дівчата, цей флакон просто суцільна естетика. Погляньте самі. Масивний флакон лаконічної форми з темного скла та прикрашений дерев'яною кришкою буквально відсилає до цієї історичної чорнильниці, підкреслюючи зв'язок між парфумерним мистецтвом та спадщиною декоративного мистецтва початку двадцятого століття. Також дизайн відображає естетику бренду Lalique, поєднуючи розкішні матеріали і майстерність склодувів. Старт звучить холодно та стримано. Кипарис дарує аромату зосередженість хвойного дихання. Потім вступає ветивер – глибокий, трохи землистий, з мужнім характером. А в базі м'яке кашемірове дерево та мускус. Разом вони створюють спокійний, насичений шлейф із теплою деревною глибиною. Ви точно зі мною погодитесь, якщо я скажу, що цей аромат немов створений для Локі. Темний, розумний, завжди на крок попереду. Його не можна прочитати з першого разу, як і ноти композиції, які відкриваються глибше з кожної хвилини. Стриманий на вигляд, але всередині справжній вихор характеру. Жінки, які носять Encre Noire, зазвичай не ставлять зайвих запитань. Вони створюють настрій, і ця композиція тільки підсилює їхню загадковість. Для тих, хто цінує поєднання класичних елементів з прогресивним підходом, This Is Him від Zadig and Voltaire буде вдалим варіантом. Цей теплий пряний амбровий аромат має у собі енергію рок-н-ролу та сучасну елегантність. Ідеально підходить для осінньо-зимового періоду, вечірніх виходів або особливих подій. Напевно, ви вже помітили, що мінімалізм у створенні флакону – актуальний тренд. Перші акорди зустрічають енергію грейпфрута, до якого додається характер чорного перцю. Разом вони звучать впевнено й трохи провокаційно. У самому серці димний глибокий ладан, пом'якшений кремовою ваніллю. Це поєднання створює відчуття тепла. Завершує все спокійний сандал, деревний, обволікаючий, з приємною гіркуватістю. Аромат залишає стійке враження. Сильне, трохи бунтівне, але з м'яким післясмаком. Цю книгу читала, що не кожна дівчина хоча б раз. Здогадалися? п'ятдесят відтінків сірого. А саме стриманий, проте емоційний в глибині Крістіан Грей, який не намагається сподобатися, але все одно притягує. Димна ваніль і теплий сандал звучать на жіночій шкірі не менш ефектно. Завершить підбірку елітний Midnight Gold від Mancera, створений знаменитим парфумером П'єром Монталем. Саме він описує аромат як таємне рандеву, яке не можна пропустити. Таємниче сяйво опівночі відкриває емоції обох світів – жіночого і чоловічого. А початок композиції, наповнений свіжістю та енергією лайму з мандарином, додають яскравості. Неролі з розмарином створюють легку, майже медитативну чистоту. Чорний перець і кардамон підсилюють пряне звучання. У серці благородна турецька троянда, трохи терпка, але у поєднанні з кедром і листям пачулі звучить тепло і збалансовано. У шлейфі білий мускус і амбра, що огортають ніжністю. А дубовий мох і уд додають аромату глибини та характеру. З першим подихом цього аромату в голові пролунало Люцифер Морнінгстар. Так-так, він точно носив би Midnight Gold. Впевнений у собі, харизматичний, привабливий, трохи зухвалий, але завжди стильний і витончений. Саме так розкривається ця композиція. Яскрава на старті, складна у серці та наостанок залишає виразний шлейф. Midnight Gold – це унісекс аромат, створений для тих, хто шукає баланс між яскравістю і глибиною. Його носять як чоловіки, так і жінки. І зовсім не дарма.
Завдяки поєднанню свіжих цитрусів, прянощів і деревних нот він не прив'язується до гендеру, а лише підкреслює ваш характер. Жінки часто обирають його, коли хочуть звучати нестандартно, зі шлейфом, який не можна забути. Ось і все на сьогодні. Дякую, що були зі мною. Тепер ваша черга. Яка парфумерна композиція з відео є у вашій колекції? Напишіть про це у коментарях. І не забувайте ставити вподобайку, тицяти дзвіночок, щоб не пропустити інші цікаві випуски. Та до зустрічі у наступному відео.